Покажу, що я наготувала для чоловіка на три дні. На такому харчуванні він схуд на сорок сім кілограмів. І так, насмажила без олії ось таких оладок, вони йдуть з вівсянкою, твердим сиром та яйцем. Дуже класний варіант на роботу та в дорогу. Далі куряче філе зробила на грилю, воно виходить таке от сухеньке, дуже смачне. Відварила макарончики, макарони я вибираю лише з твердих сортів пшениці, готую їх альденте. До макарончиків буде на три прийоми їжі консервований тунець. Далі також з вуглеводів буде гречана каша, кашу я не варю, лише заливаю кип'ятком. Відварила курячі яйця і запекла ось такі баклажанчики. Це йде баклажани, томат та сир. Дуже смачні вони виходять. На вечерю буде кисломолочний сир нежирний, також є з фруктів яблучка зелені, овочі, лише не вистачає листя салату. Для схуднення не потрібно голодувати, потрібно правильно підібрати свій розмір порції та співвідношення Б Ж В у прийомах їжі. Якщо вам потрібна допомога, пишіть в особисті повідомлення, Сергій складе для вас індивідуальний раціон для схуднення та надасть супровід.